Христос Воскрес! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангелія від Йоанна. Це є 9 глава з 1 по 38 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка, сліпого зроду. Спитали його учні: "Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?" Відповів Ісус: "Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі явилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу." Сказавши те, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: "Іди, вмийся в Силоамі купелі", що в перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: "Чи то не той, що все сидів і жебрав?" Одні казали: "То він", інші: "Ні, але подібний до нього". Він же каже: "Це я". Спитали його: "Як прозріли твої очі?" Він відповів: "Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди в Силоаму і помийся. Пішов я, умився і прозрів". Вони його спитали: "Де він?" Каже той: "Не знаю". І ведуть його, щоб був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота. Коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі, фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: "Він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу". Деякі з фарисеїв казали: "Цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботу". Інші мовили: "Чи може грішний чоловік такі діла чинити?" І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: "Чи що кажеш про нього ти, що відкрив тобі очі?" То відповів: "Він пророк". Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того, що прозрів, і спитали їх: "Чи то ваш син, про котрого кажуть, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить?" Батьки його у відповідь сказали: "Знаємо, що то наш син і що сліпий родився. А як він тепер бачить, не знаємо. І хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий і скаже сам про себе". Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто визнаватиме його Христом. Тому батьки його сказали: "Він дорослий, його спитайте". І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпим, і кажуть йому: "Воздай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник". Озвався той: "Чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпий і тепер бачу".
Вони йому сказали: "Що він тобі зробив? Як він відкрив тобі очі?" Той відповів: "Я вже казав вам, і ви чули, що і ще хочете чути. Чи не хочете ви його учнями стати?" Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: "Ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він". У відповідь сказав їм цей чоловік: "Тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, і він відкрив мені очі, і знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто побожний і чинить його волю, того він слухає. Одвіку не чувано, щоби хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би він був зробити нічого". Ті у відповідь йому сказали: "Ти увесь у гріхах родився і нас навчаєш?" І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: "Віруєш у Сина Чоловічого?" Той відповів: "Хто він, Господи, що я увірував у нього?" Сказав йому Ісус: "І бачив єси його, і той, хто говорить з тобою, це він". Тоді він сказав: "Вірую, Господи", і поклонився йому. Слава тобі, Господи, слава тобі! Якщо ми розглянемо сьогоднішнє Євангеліє, і щоб його краще і глибше зрозуміти, варто розібрати буде по таких певних пунктах, в принципі, так, як воно і написано. Отже, і проходячи, побачив чоловіка сліпого від народження, і питали його учні, кажучи: "Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?" Це питання є глибоко вкорінене в юдейському розумінні про зв'язок між гріхом і стражданням. У юдейській традиції страждання – це є наслідок гріха. Талмуд, зокрема Шабат 55, подає: немає смерті без гріха і немає страждання без провини. Це мислення є застосовано також у Торі, якщо ми подивимося в книзі Виходу, 20 главі, де написано: "Покараю гріх батьків на дітях до третього і четвертого покоління". В принципі, книга Йовів в 4 главі також написано: "Ті, що орали зло, його і жнуть". Також це є і в книзі чисел в 14 главі. Ідея про гріх батьків може відбиватися на дітях, була також поширена в єврейському розумінні. Але є щось цікавіше. Чи міг сам чоловік згрішити до народження? Це натяк на певні такі юдейські спекуляції про душу до народження, так званий метемпсихоз, або, як казали євреї, особливо в Кабалі, Гілгул Нешамот, чи гріх у лоні матері. Про це ми навіть можемо знайти в Псалмі 51, Сьомий стишок. Деякі рабини, зокрема в Талмуді трактат Ніда, розглядали можливість, що плід може згрішити в утробі матері. Хоча ми прекрасно розуміємо, що це нісенітниця, але навіть у утробі дитини вважали вони, що вона здатна згрішити. Так, наприклад, у Мідраші Бешешіт Рабина 63 згадується, що Ісав штовхався ще до народження, і це тлумачили як знак його зіпсуття. Тож учні Ісуса не просто вигадують, вони ставлять типове питання в такому рабинському мисленні і розумінні, яке на той час панувало. Отже, Ісус відповів: ані він не згрішив, ані батьки його, але щоб діла Божі з'явилися на ньому. Це революційна є відповідь. Ісус заперечує причинно-наслідковий зв'язок гріха і страждання. Подібно ми зустрічаємо і в книзі Йова, де невинний чоловік страждає не за гріх, а для виявлення вищого задуму Господнього. Замість того показує інший вимір страждання. Воно не є місцем, скажімо так, десь гріха, але місцем слави Божої, тобто простором для откровення. Сама фраза «щоб діла Божі з'явилися» має корінь глибоко в єврейській певній думці про Гілул Гашем, тобто освячення Божого імені. Тобто через певні події, обставини, місця ім'я Боже може стати явним для світу і прославленим. Я доки день маю робити діла того, хто послав мене. Поки я в світі, я світло світу, каже далі Святе Писання. Образ дня і світла є тісно пов'язаний також з певним єврейським поняттям, тобто світло для світу, Ор-га-Олам, що вказує на Тору. Це є книга Притч, 6 глава. Або так звану про Месію. У Мідраші сказано, що Месія є світлом, створеним до сотворення світу. Про це говорить Берешіт Раба в першій главі. Ісус приписує це світло собі. Ствердженням цього є, що його присутність – це є день. Тому Ісус фактично говорить ті слова, які добре були відомі учням. Сказавши це, Він плюнув на землю, зробив грязь із слини і помазав цією грязю очі сліпому, сказавши: «Іди вмийся в купелі Сілоам». Це дивна сцена, але має свою певну символіку. Грязь, глина – це є певний такий натяк на створення людини з пороху. Це книга Буття, 2 глава.
Ісус діє тут як творець, який знову ліпить очі. Плювок, те, що він плюнув, у юдейській традиції є певним символічним. Слина вважалася одночасно ганьбою, і про це ми можемо прочитати в книзі Второзаконня 25 главі 9 стих, але також і цілющою. Наприклад, у Талмуді Бава Бетра згадується, що первісток слина має силу як цілющий засіб. Глина – це є книга буття якраз сотворення людини з пороху землі. Тут Ісус є як новий творець. Єврейська традиція каже: Адам від Адама, тобто землі. Якщо ж ми подивимося на саме слово Силоам, воно означає посланий. Має корінь той самий, що у слові посланий, що юдеї використовували також у пророків і месій. Тобто Ісус є справжній посланий. І коли сліпий йде в Силоам, щоб отримати і обмитися, він йде не лише до купелі, а до віри, хоча ще нічого не бачить і не розуміє. Ісус є той посланий, посланий від Отця, а чоловік іде до посланого, щоби знайти свій зір. Ця символіка є дуже глибока. Зцілення приходить через послух Месії, тобто тому Месії, який є посланий. Це купіль на південному сході Єрусалиму, що використовується для ритуальних обмивань євреїв. Перед Песахом люди мали зануритися в цій мікву, аби увійти потім чистими до храму. Цікаво, що після зцілення люди сперечаються, це він чи ні. Це показує, як зцілення змінює не тільки фізичний стан, але і ідентичність цього чоловіка. Це важливо, зокрема в такому юдейському контексті. Сліпота – це була ознака такого ритуального і неповноцінності, тому що не можна було служити в храмі. І на це посилається книга Левитів, 21 глава. Отже, він із непридатного стає тим, котрий побачив, побаченим. Отже, стає тоді питання дуже важливо – субота і гріх. Це серце юдейської взагалі полеміки. Ісус створює глину. Це мелаха, одна із 39 заборонених робіт у суботу, яких дотримувалися євреї. Фарисеї бачать у цьому порушення галахи, навіть якщо воно призвело до добра. Це центральне таке напруження. Чи закон існує для людини, чи людина для закону? Отут і криється весь фундамент цієї проблеми. Фарисеї – це не просто злі персонажі, це вчені, які намагаються захистити закон.
Але парадокс, вони бачать закон і не пізнають того, хто його сповнює. Сліпий, навпаки, не мав доступу до Писання, бо не бачив, але пізнає істину. І батьки боялися проявити очевидне, визнати, що Ісус зцілив їхнього сина. Це ризик бути вигнаним одночасно із синагоги, тобто виключення, херем, бо юдеї постановили виключити з синагоги. Це херем, тобто відлучення, у юдейській практиці відоме з часів ще Ездри. Вигнання синагоги було найсуворішим покаранням, яке тільки могло бути для єврея. Втратити зв'язок з громадою, тобто втратити життя. Це як смерть. І він приймає це заради правди. Це підтверджує, що до часу написання Євангелії кінця першого століття вже тривали переслідування також християн в юдейських громадах, які визнавали Христа. Отже, фарисеї змушують чоловіка сказати, що Ісус є грішник, бо порушив суботу. Але чоловік стає більше пророком, ніж свідком. Якщо він не від Бога, не міг би цього чинити. Тут бачимо, як віра народжується із свідчення, а не з навчання. Чоловік не мав Талмуду чи Ешиви, але бачив, і цього було достатньо. Тобто є певна прогресія віри цього чоловіка. Ісус спочатку є для нього як чоловік, потім стає як пророк. Він далі визнає його як того, хто прийшов від Бога. І в кінці ми бачимо, він каже: «Господи, вірую». Це не випадково. У єврейській традиції взагалі віра – це є певний процес ходіння разом з Богом. Авраам, Енох, Мойсей. Тобто сліпий іде, прозріває і ісповідує свою віру. Вірити в Сина Людського. І він сказав: «Вірю, Господи», і поклонився йому. Це завершення. Син людський – це є месіанський титул з книги Даниїла, 7 глава, 13 стих, де йдеться про того, хто йде на хмарах і має вічну владу. Сліпий бачить не лише тілом, але також і духом, і визнає в Ісусі не просто цілителя, але Господа. Коли сліпий каже «вірую», це певний лінгвістичний аналог «Шма Ізраїль», яку ми прочитаємо в Второзаконні в 6 главі 4 стих. Це є визнання єдиного Бога. Це акт віри, який стоїть на рівні літургійного поклоніння. Прийшов я у світ, щоб бачили ті, що не бачать. Це є певний іронічний поворот. В юдейській традиції бачити – це бути розумним, мати духовне прозріння.
В книзі Притч, в 20 главі ми читаємо: «Око, що бачить, вухо, що не чує, Господь створив їх обидва». Отже, сліпота – це є символ духовної певної темряви, який може бути викликаний і гріхом, законництвом чи певним упередженням. Зір – це пізнання правдивої істини, яка приходить через Месію, тобто Ісуса Христа. Ісус виступає в ролі нового Творця, вживає матерію, глину, як Ягве в Едемі, і відкриває духовний зір цьому чоловікові, зрештою і фізичний. І ця купіль Силоам, вона й тим символом послання, через яке приходить очищення і духовне прозріння. Вся ця історія – це є певний духовний такий алегоричний шлях від сліпоти через визнання до покаяння і поклоніння. І це не тільки стосується цього сліпого чоловіка, але це заторкує кожного з нас. Чи в своєму духовному житті ми не залишаємося ті фарисеї сліпцями, чи ми як ті сліпці, які бачать, приймають і визнають справжню істину. Свого часу один чоловік, ризикуючи своїм життям, кинувся в бурхливе море рятувати хлопчину, яку було змило водою. Коли хлопчик оговтався від шоку, то сказав до цього чоловіка: «Дякую, що ви врятували мені життя». Чоловік подивився йому в очі і каже: «Це все пусте. Головне, щоб ти прожив це життя, яке я тобі врятував так, щоб воно було того варте». Це стосується і кожного з нас. Пам'ятаймо про це. Христос воскрес!